Дзвенить дзвінок, учитель в клас крокує, з журналом під рукою на урок. Любові в його серці не бракує для тих очей дитячих, як зірок.
Першій вчительці своїй дяку я несу, бо навчила відчувати мови рідної красу. Слів пояснювала чари легких та поетичних, і природу ми вивчали на дослідах практичних.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі.
Я дуже хотів бути директором, тому що це висока посада та дуже зручне крісло.
Математика дуже цікава наука. Я дуже люблю математику. Наш вчитель з математики дуже розумний. Я, я думаю, що я в далекому майбутньому буду математиком.
Вчителька дуже цікаво розповідає історію. Дуже цікаво, коли ти дізнаєшся, якими були люди давно. Ми дуже любимо історію Всесвіту. Обіцяємо, що в нас будуть тільки дванадцятки.
Мені подобається предмет біологія, бо наша вчителька дуже цікаво її розповідає. Мені подобаються практичні роботи з мікроскопом та подобається вивчати клітини та молекули.
Я люблю фізкультуру, тому що там у нас дуже гарна вчителька. Вона нам багато розповідає про техніку виконання різних фізичних вправ. Та ми дуже багато граємо в футбол на турніках. Мені дуже подобається фізкультура.
Наші вчителі української мови, вони дуже гарні, хороші, дуже вимогливі. Вони нас вчать бути справжніми патріотами.
Дуже люблю вивчати історію, бо це дуже цікаво. Коли ти вивчаєш історію, ти знаєш багато про суспільство якогось часу. Мені дуже подобається, що перші мої уроки історії проводили для мене а, вчителі, які дуже добре знали, як треба це преподати, і з ними вивчати історію було цікаво.
Мені подобається вивчати зарубіжну літературу, бо ми там вивчаємо дуже багато різних авторів. Взагалі-то мені вона подобається, тому що я дуже багато читаю.
В школі мені подобаються усі предмети, я не можу виділити найулюбленішого, тому що всі наші вчителі прекрасні, і всі вчителі навчають нас добру, навчають бути гарними і успішними учнями.
Що ж можемо сказати у святковій ейфорії? Учителям сказати щиро знов спасибі за дитячі світлі мрії. Подяка вам, шановні, за любов.